Доля знову покликала у дорогу. Укрзалізниця пропонує квиточки у таких вагонах: у плацкарті, у купе, ну це може бути купе з кондиціонером і без, і у вагонах люкс, де є кондиціонер 100%. Колись такі вагони мали назву СВ – спальні вагони. І тоді спальні місця знаходилися одне над другим. Чесно скажу, я не розуміла тоді, за що ж люди платять високу ціну за квиток, якщо все одно лізти нагору. Маю надію, що зараз два спальних місця знаходяться внизу. Ну, побачимо, чи назва люкс відповідає дійсності. Заходимо разом всередину. Хочу вам показати два місця таки внизу. Приємно вражена, тут лежить водичка, раніше такого не було. І зверніть увагу, що ліжечко вже застелено. Простирадло, дві подушки. Під спальним місцем є простір, куди ви можете покласти свій багаж. А під столом розетки з обох боків. Пропоную, друзі, подивитися, що у нас є в дорожньому наборі. Два рушника та дорожній набір для пасажирів транспортних засобів. Так, що сюди входить? Носові хустинки, одна упаковка, зубочистки дві, серветка волога гігієнічна і серветка волога для взуття. Не можу не показати вам вбиральню вагону люкс. Туалетне приладдя новісіньке, присутні необхідні засоби гігієни. Зранку ще й вдалося розгледіти коврове покриття у вагоні. Звичайно, за всі люкси я не можу відповісти, але в цьому вагоні було саме так. Сервіс Укрзалізниці зараз на високому рівні. Маю надію, що відео було корисним для вас, тож ставте вподобайку і підписуйтеся на канал. Далі буде!